Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Через штормовий вітер та деревопад на Полтавщині було знеструмлено 241 населений пункт у 15 громадах області. На сьогодні електропостачання, кажуть енергетики, повністю відновили. ДТП 29 жовтня у Полтаві на вулиці Європейська. 20-річна пасажирка БМВ загинула на місці. Для підкинутого до пункту перетримки тварин пухнастого котуся шукають теплу родину. А тепер про це та інше більш докладно. Десятки повалених на проїжджу частину дерев, зірвані листи металу з дахів, ушкодження авто та знеструмлені житлові будинки через обрив дротів. Такі наслідки суботнього буревію у Полтаві та на Полтавщині. Швидкість вітру 28 жовтня сягала 25 метрів на секунду. Долають наслідки негоди і сьогодні. Докладніше про це у наступному сюжеті.
Повалені дерева та рекламні щити, обірвані електродроти, ушкоджені дахи будівель та автівки. Такі наслідки суботнього буревію у Полтаві. Вже третій день поспіль їх ліквідовують оперативні служби міста. 28 жовтня дерева масово падали на проїжджу частину та блокували рух транспорту, констатують рятувальники, які спільно з правоохоронцями та комунальниками працювали на місцях подій.
Загалом було задіяно у нас 17 одиниць техніки, 76 чоловік особового складу. Було розпиляно і прибрано з проїжджих частин 24 деревини. І також було три випадки, коли наші рятувальники залучались на зняття аварійних таких покрівель, це на багатоповерхових житлових будинках. Це коли підривалися листи металу і несли загрозу те, що вони могли знестися і надати якусь травму людям. Тому наші рятувальники залучали, щоб зняти або прикріпити ці листи, щоб їх не зривало.
Впала та розірвала електродроти масивна частина каштану і по вулиці Соборності. Як повідомили в Полтаваобленерго, через штормовий вітер та деревопад без електропостачання на Полтавщині залишилося понад 40 тисяч людей. Було знеструмлено 241 населений пункт у 15 громадах області. Вже наступного дня електропостачання в будинках відновили.
28 жовтня станом на 18:00 внаслідок несприятливих погодних умов, а саме сильних поривів вітру, сталося аварійне відключення електропостачання у 241 населеному пункті Полтавської області.
Щоб ліквідувати аварії, було задіяно 109 бригад, 381 енергетик, 145 одиниць техніки АТ «Полтаваобленерго». Вчора, 29 жовтня, станом на 19:30 усі населені пункти області були заживлені.
Як повідомили в поліції, травмованих та загиблих через сильні пориви вітру в обласному центрі немає, а ось у Котелевській громаді травмувався чоловік.
Два випадки сталися на території селища Котельва. Там сильним поривом вітру повністю розкрило дах непрацюючого кінотеатру. На щастя, в даній ситуації обійшлося без жертв, але вже в Котелевській громаді, в селищі Більськ, одна із падаючих деревин впала на автомобіль та травмувало 40-річного місцевого мешканця, який перебував саме в транспортному засобі. Чоловік наразі проходить лікування в місті Полтава.
Працівники комунального підприємства «Декоративні культури» на аварійних ділянках працюють і зараз. Вони розбирають гілля за 20 адресами.
Було ліквідовано близько 30 аварійних ділянок. Прибирали дерева із проїжджої частини, тротуарів. І у неділю ми теж працювали однією бригадою, теж близько 10 аварійних участків ми опрацювали. На сьогоднішній день ми далі працюємо по тих адресах. Тепер ми вже розбираємо гілля.
За словами директора декоративних культур Ігоря Ляшка, на сьогодні у Полтаві зареєстровано близько 4,5 тисяч аварійних дерев.
У Полтаві 29 жовтня близько 14:45 на вулиці Європейській сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легковиків та тролейбуса. За попередньою версією слідства, легковий автомобіль БМВ допустив зіткнення із «Субару», після чого виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із тролейбусом. Пасажирка БМВ загинула на місці. Деталі дізнавалася наша знімальна група.
Був взрыв. Я думала, що хтось бомбу кинув. А потім аж почути, що ударилась, удар. А потім, ну там за секунду якось почути удар. А ну перший був взрыв.
29 жовтня близько 14:45 у Полтаві по вулиці Європейській, неподалік зупинки громадського транспорту Данила Апостола, сталася аварія. Внаслідок неї загинула одна людина. Наразі поліція встановлює усі обставини ДТП.
Це кадри із камери відеоспостереження. На них видно, як автомобіль стикається з легковиком, виїжджає на зустрічну смугу і зустрічається вже із тролейбусом.
За попередньою версією слідства, легковий автомобіль марки BMW допустив зіткнення із легковиком «Субару», після чого виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із тролейбусом.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля БМВ 2003 року народження загинула на місці. Водія легковика медики госпіталізували до медичного закладу. Також внаслідок дорожньо-транспортної пригоди незначні тілесні ушкодження отримала кондуктор тролейбусу, але після огляду медиками її госпіталізація не знадобилася.
Очевидці події розповідають, все сталося миттєво.
Тролейбус їхав потихоньку. Це отут у нас все воно було. І машина, вдруг машина, нам її не видно було за тролейбусом, і вдруг машина вилітає, і прямо, оце в мене на глазах, я їх зараз бачу все.
Ударилась, тоді удар був.
І вона прямо на тролейбус, її так аж приподняло. Ну, тролейбус же ж тормознув сильно, там же теж пострадавші були. І ця машина зразу вдарилася, потім якби як сповзла трошки з тролейбуса, зразу побігли, багато машин було, побігли з огнетушителями.
Наразі тролейбус, який потрапив в ДТП, перебуває під арештом, повідомили на підприємстві «Полтава Електроавтотранс». За словами очевидиці дорожньо-транспортної пригоди, продавчині Ольги Григорівни, за кермом тролейбусу була жінка.
Я її питала підходом, вона каже, що він на великій скорості, вона ж бачила, це ж в неї все на глазах, що він летів сюди на зустріч. А як він з цією машиною, який контакт був з тою машиною, як задействована та машина, ну, хто його знає.
Я не бачила, що ось тут, але бачила, як машина виїхала і прямо в тролейбус вдарилась.
Водія і пасажирку постраждалого БМВ, діляться очевидці трагедії, діставали з авто у них на очах.
Коли пішли ж витягувати їх із машини, хлопця ж сразу витягли, а тоді ж дівчинку цю витягли. Почали пульс прощупувати, то пульса вже не було в неї.
На місці аварії працювали й рятувальники, бо автівка горіла. Пожежу вдалося ліквідувати о 15:18.
Коли рятувальники прибули на місце події, то вогнем було охоплено один автомобіль. Вони загасили пожежу, провели всі роботи для того, щоб не розповсюджилась далі ця пожежа. І вже близько о 15:18 пожежу було повністю ліквідовано.
19-річний водій БМВ зараз знаходиться в реанімації. Він у тяжкому стані, повідомили в Полтавській обласній лікарні. За фактом дорожньо-транспортної пригоди відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». І вже 30 жовтня близько 5 ранку на ділянці автодороги Харків-Київ сталася ще одна смертельна аварія, повідомили в поліції області. Автомобіль «Субару» в'їхав у вантажівку «МАН», яка стояла на правій додатковій смузі руху. Унаслідок ДТП 51-річний пасажир легковика помер на місці. 28-річного його водія в тяжкому стані госпіталізовано до лікарні.
Смерть мешканця Пирятинської громади. Правоохоронці з'ясовують обставини. 28 жовтня близько 14:30 жителі села Калинів міст повідомили до поліції, що знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Як згодом встановила слідчо-оперативна група, загиблому було 33. Наразі його тіло направлено на судово-медичну експертизу, зазначив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. В рамках цього кримінального провадження призначений ряд експертиз і тривають слідчі дії. Обставини та причини смерті чоловіка наразі з'ясовує слідство.
Для економії витрат на електроенергію Полтава-Водоканал планує встановити сонячні батареї. Це частина плану розвитку підприємства, який сьогодні презентували на засіданні бюджетної комісії Полтавської обласної ради. Детальніше про це розкажуть наші кореспонденти.
Сьогодні відбулася друга частина засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном. Депутати розглянули 90% порядку денного. Зокрема, підтримали проєкти рішень, які стосуються передачі майна зі спільної власності Полтавської області в комунальну власність окремих громад. Йдеться про Нехворощанську громаду, Хорольську та Лубенську, каже перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко.
Також проекти рішень, які стосуються передачі певного майна на баланс комунальних підприємств, там мова йде про певні автомобілі, про певні насоси там, і так далі, для того, щоб забезпечити діяльність цих комунальних підприємств. Окремо я б зупинився на питанні щодо нової редакції положення про управління майном. Майже 27 посад буде скорочено, тому що ми зараз в цих складних умовах намагаємося шукати шляхи підвищення ефективності роботи комунальних підприємств, комунальних установ.
Погодили члени комісії і проєкт плану розвитку підприємства «Полтава-Водоканал» до 2027 року та його інвестиційну програму на поточний рік. Серед нововведень – встановлення сонячних панелей для економії електроенергії, розповів виконуючий обов'язки генерального директора «Полтава-Водоканалу» Микола Третяк.
Працюємо над цим, скажімо так, заходом. Вже є, скажімо, винайшли площі, на яких ми можемо це розмістити. Ну, зараз ще нам потрібно з фахівцями переговорити в цьому напрямку. Тобто, ну, як і було поставлено завдання на наступну бюджетну комісію, я доповім по цій ситуації.
Підтримали на комісії і питання про річний план ліцензованої діяльності з водопостачання та водовідведення «Полтава-Водоканалу» на 2024 рік.
Внаслідок Під приєднання до підприємства водопровідно-каналізаційного господарства річним планом передбачено збільшення обсягу підйому води в порівнянні з фактом 2022 року на 544 тисячі метрів кубічних. Відповідно, обсяг реалізації централізованого водопостачання заплановано більше на 289 тисяч метрів кубічних.
Питання, яке вкотре викликало бурхливі обговорення серед присутніх, про збільшення статутного капіталу для Полтава-водоканалу. Члени комісії вкотре розглядали альтернативи, як працюватиме підприємство далі, попри підвищення ціни на електропостачання, щоб не напрацьовувати борги. Голова комісії Лариса Босенко дала доручення керівнику підприємства підготувати детальний звіт по його роботі.
Щоб ми мали розуміти, скільки у нас в кожній мережі, ось в кожному підрозділі споживачів, скільки юридичних, скільки фізичних осіб, скільки ми маємо звернутися з компенсацією, можливо, до територіальних громад з допомогою, і що ми зробили або плануємо зробити для того, щоб зменшити втрати.
А решту питань щодо розподілу бюджетних коштів винесли на третє засідання цієї комісії. Її проведуть безпосередньо перед сесією Полтавської обласної ради 31 жовтня.
Другий шанс на життя. У Полтаві біля пункту перетримки тварин КТП 1628 залишили коробку, обмотану скотчем. У ній сиділи четверо кошенят. Про долю малюків у сюжеті нашої знімальної групи.
Я підійшла, і звідти було чути голоса кошенят, ледве вже чути. Я не знаю, який час вони там простояли, бо коробки цієї зразу було не видно.
Маленькі пухнасті милі, але такі безпорадні. До пункту перетримки безпритульних тварин КТП 1628 підкинули коробку із чотирма кошенятами. Помітили співробітники її не відразу, а вже ближче до вечора, коли машина волонтерів від'їхала від пункту, розповідає начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин Сергій Богодюк.
Мені зателефонувала співробітник наша, та, що тут працює і доглядає за тваринами, Ольга. Сказала, що у нас невідомо підкинута коробка до території пункту, внизу стоїть біля дороги, і дуже переживає, що це за коробка. Але вона почула, що звідти хтось м'явчить чи щось, ну, на кшталт того. Підійшла і заглянула, так, там були кошенята.
Коли я підійшла до коробочки, давай пробувати її відкрити, була дуже міцно зв'язана. Я побачила кошеняти, кошенят підлітків, які були дуже злякані. Я їх взяла, принесла на територію, пересадила в переносочку. Так як у нас територія переповнена кошенятками, їх дуже багато, територія заражена, в мене не залишалося іншого Виходу, да, як забрати їх до себе додому.
Троє кошенят знахідок вже прилаштували у родини. Залишився ще один котик, який, як і решта тварин, на КТП 1628 шукає собі господарів, розповідає Ольга Костенко.
Я також зараз шукаю господарів для цих двох гарненьких. Хлопчика я називаю Котусь, він відзивається, а дівчинку я називаю Совушка, бо вона мені дуже схожа на совеня. В неї такий колір, окрас. І бажано в будинок, в квартиру, так як вони до лоточка привчені. Обов'язкова стерилізація, щоб їх не ображали.
Для всіх, хто зацікавився кошенятами та планує взяти у свою родину, працівники КТП 1628 готові безкоштовно стерилізувати тварин. Про котика говорять, він є абсолютно здоровим, за віком йому всього 4 місяці.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. Зустрінемося на цьому ж каналі. До побачення. Все буде Україна!